Купуєте товари українських виробників, за це отримаєте гроші. Держпрограма національного кешбеку стартувала в Україні. Покупці отримуватимуть на спеціальний рахунок 10% від витрачених коштів за українські товари. Кешбек можна буде витратити на оплату комунальних послуг, у транспорті, лікування, мобільний зв'язок. Та розваги проте використати зароблений у вересні кешбек покупці зможуть лише з 20 жовтня. Як все працюватиме, та чи знають люди про програму? Досліджувала Олександра Кулібаба. На конвеєрі до пакувальників їде молоко українського виробництва. Воно, як і решта, продукції цієї молочної компанії, як ультрапастеризоване молоко та глазуровані сирки, має вітчизняне походження, і тільки за добу тут переробляють 250 тонн сировини. Збільшились продажі ультрапастеризованого молока. Чому тому що звичайне молоко в плівці кисне в закладах торгівлі? знову ж таки і забликаутів із відключення електроенергії, А це продукція, яка може зберігатись не в холодильному обладнанні. Для виробництва молока підприємство додало ще одну лінію сучасного обладнання. Українці споживають 85% від виробленого на експорт йде майже 15%. Хоча такий попит на вітчизняне був не завжди. На початку повномасштабного вторгнення підприємства в Україні ледь виживали декілька мільйонів. Українців покинули країну, звичайно, він знизився і особливо знизився попит на дорогу продукцію в му році певна частина українців повернулася, і це дало певний буст, тобто певне збільшення продаж. Але в основному товарів молочних. Масового виробництва, щоб підтримати український бізнес та водночас допомогти покупцям. Мінекономіки запустило тестову версію державної програми Національний кешбек. До прикладу, ось цей глазурований сирок є молочним бестселером українського виробництва. Тільки його українці купують 200 тисяч упаковок за добу. Він теж є учасником національної програми кешбеку. і тепер купуючи його на вулицях магазині, ви зможете отримати 10% від його вартості. Нині у програмі беруть участь 10 банків та понад 600 виробників, які додали майже 40 тисяч своїх товарів. Тобто, кешбек це фактично часткове повернення ваших грошей за ваші ж покупки українського виробника. Відповідно, коли такою карткою, яка додана в програму, людина буде розраховуватися на такі витрати. У разі купівлі товарів, які включені в програму, буде нараховуватися відповідно 10% кешбек. Виключенням є тільки підакцизні товари, тобто тютюн, алкоголь, паливо, щоб отримати кешбек від держави, необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення. У разі самостійної реєстрації онлайн потрібно спочатку оновити додаток банку та застосунок Дія. Потім відкрити у банку спеціальний рахунок і обрати послугу націона. Нальний кешбек нацкешбек діятиме на зразок ковідної тисячі. На карті є підтримка. Людина на наступний день після покупки зможе у себе в дії побачити цей віртуальний рахунок, скільки грошей кешбеку вона отримала. А виплата безпосередньо буде наступного місяця до 20-го числа. Дія буде давати мінекономіки реєстри, кому скільки грошей перерахувати. І Мінекономіки до 20-го числа буде ці гроші на споживачів. А перераховувати, ось ця позначка тут означає, що ця продукція приймає участь в програмі Національний кешбек, і якщо людина купить. Цю продукцію вона отримає за це бонус на свою картку. Зняти готівкою не можна, але кешбеком можна розраховуватися за комірне, медичні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, спорт та кіно. А також задонатити на зсу чи інвестувати у військові облігації. Мета цієї програми дійсно з одного боку збільшити обсяги виробництва локальних продуктів і впровадити таку програму лояльності для споживача, щоб споживачі робили покупки і робили по перший вибір на користь українського виробництва. Друга мета в цій програмі також є стимули, які Ну, м'яко, але тим не менше вибілюють економіку. Це стимулює переходити до безготівкових платежів активніше і впроваджує активніше кешлес економіку. А це дуже важливо для того, щоб вибілювалися транзакції і з них платилися податки. Міністерство економіки України прогнозує, що до кінця року вона може збільшити ВВП на 0,25%. Праді за рахунок тільки однієї програми це дуже якісний показник в перспективі, якщо ця програма буде масштабована і пройде... Ну такий е, піврічний тест-драйв, якщо хочете, е, то по попереднім прогнозам е, можна досягти результату плюс один процент відсоток ВВП. Кияни ще не усі знають про нову програму. Дехто щось чув, дехто чує вперше. Не чула а зазвичай що купуєте. Які товари українського виробника? Да. да, тільки українського. А чому а то що шарашони не треба виручати? Ну, я не знаю, на які товари іменно це, а так я чула, що така програма існує. Часто купуєте українські товари саме? Так. Ну, себе краще. Що поки є, треба підтримувати провідника, тому треба купувати українське. Які зазвичай є продукти українського виробника купуєте? Ну да, я тільки українського не я не купляю. Не. Чому? Ну, тому що не хочу все. Тільки українське беру, не хочу вишні ніякого. У мінекономіки кажуть, користь від програми буде для усіх і для виробника, і для споживача, і для економіки країни. Пан Андрій своє підприємство зареєстрував у програмі кілька тижнів тому. Через дію каже, складнощів не виникло, зробив усе за кілька хвилин. Ми сподіваємось на те, що Українці проявлять національний економічний патріотизм і будуть купувати більше нашої продукції, більше української продукції. У нас просто збільшаться продажі, що дасть нам можливість не багато коштів заробити, а вижити. Тому що ми знаємо, що український виробник потерпає дуже серйозно. Для споживача це дійсно класна історія. А для виробника, це, як я вже зазначав раніше, це можливість збільшення за рахунок такої опосередкованої допомоги від держави, збільшення конкурентності товарів у порівнянні з закордонними аналогами. А на 10% це ну, дійсно значне підсилення. На швидку дію. Від програми підприємство не розраховує, але у результат вірить, бо розуміють, покупцям треба час розібратися з новими технологіями. Поки люди оформлять картки, поки знайдуть цю продукцію на полках. Я це розцінюю як. Таку типу, серйозну довгострокову програму, і результат я думаю, повинен бути за 3-4 місяці. Обмеження на кешбек 3 тисячі гривень на місяць, і тільки при розрахункові карткою. Використати зароблені від покупок гроші за 2024 рік можна буде до 31 січня 2025 року. Ну а поки триватиме місяць бета тестування програми, українці можуть надати свої пропозиції або зауваження на сайті зроблено в Україні. Олександра Кулібаба, Павло Бондаренко та Ігор Ковальчук, телеканал Рада, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.